Знижки Чорної п'ятниці та кіберпонеділка традиційно впливають на вибір TWS навушників, і цього року ситуація не стала винятком. Частина моделей суттєво подешевшала, інші отримали оновлені версії або вигідні комплекти. Саме тому ми зібрали добірку з 10 актуальних навушників, які нині вирізняються стабільною роботою, адекватними характеристиками та збалансованою ціною. Це зручний орієнтир, якщо ви підбираєте навушники під музику, спорт чи щоденні задачі і хочете уникнути зайвих компромісів. А це 10-те місце Ugreen HiTune S5. Легка відкрита модель із кліп-фіксацією, яку зручно використовувати під час бігу, вело та просто у місті, коли важливо чути оточення. Формат Open Ear не тисне і тримається стабільно навіть під інтенсивним рухом. Bluetooth 5.4 працює без помітних провалів. Затримка низька, для тренувань цього вистачає. Автономність близько 6 годин від самого навушника і до 24 разом із кейсом. Коротка зарядка додає кілька годин прослуховування. У дзвінках звучать нормально, хоча у вітряну погоду шум пробивається. Звучання збалансоване, але без глибокого басу. Форм-фактор відкритий, і це відчувається. Мінус закономірний. У шумних місцях музика може губитися, а на максимальній гучності верхні частоти інколи звучать різкувато. Проте в рамках 10-ї позиції це практичний варіант для активного використання без зайвих претензій. Huawei FreeBuds SE 3 відкривають собою сегмент доступних вкладишів із сильною автономністю. Один заряд тримається до 9 годин, а кейс із батареєю на 510 мАч піднімає сумарний час роботи до 42 годин. Для формату вкладишів це вище середнього. Модель працює через Bluetooth 5.4, тож затримки мінімальні, а з'єднання стабільне навіть у людних місцях. Тут використані динамічні драйвери на 10 мм, звучання чисте, з легким акцентом на середніх частотах. У шумі бас міліє, особливість конструкції, яка не забезпечує щільної посадки. Мікрофони з ANC дають нормальну якість голосу під час дзвінків, хоча сильний вітер може заважати. Сенсорне управління працює чітко, а застосунок Huawei AI Life дозволяє оновити прошивку та підлаштувати поведінку жестів. Є захист IP54, тож легкі тренування або дощ для них не проблема. Головний мінус – відсутність активного шумопоглинання та залежність звучання від посадки. Проте в ціні і класі моделі ці компроміси прогнозовані і не критичні. Переходимо до восьмого місця, і його посідає Xiaomi Redmi Buds 6 Lite. Це бюджетні внутрішньоканальні TWS з активним шумозаглушенням, яке реально прибирає частину фонових звуків у транспорті та офісі. У навушниках стоять 12,4 мм динамічні драйвери з титановою діафрагмою, тому звучання виходить доволі об'ємним для свого класу, із приємним басом та нормальними середніми частотами. Підтримка aac та стабільний Bluetooth 5.3 додають передбачуваності в щоденному використанні. Є прозорий режим, Google Fast Pair і сенсорне керування, яке працює чітко. Автономність тримається близько 7 годин, а кейс піднімає сумарний час до 38. Швидке заряджання за 10 хвилин дає приблизно 2 години роботи. Мікрофони з ANC нормально справляються з розмовами в приміщенні.
Мінуси очікувані: на вітрі мікрофони не завжди витягують, а якість ANC залежить від того, наскільки щільно сидять амбушури. Але в цілому це доволі збалансована лайт-версія з актуальними функціями та хорошою сумарною автономністю. На черзі сьоме місце, і це SoundPEAts Air 5 Pro – внутрішньоканальна модель із акцентом на звук і шумозаглушення. Тут стоїть 10-мм динамічний драйвер з PEEK-композитом, який дає доволі щільний бас і чисті верхні частоти, а підтримка LDAC та aptX Lossless виводить якість на рівень, що рідко зустрічається в ціні до $100. Гібридне шумопоглинання може приглушувати шум до 55 дБ, тож у транспорті та великих приміщеннях воно справді допомагає, без відчутного ефекту вакууму. Модель також непогано поводиться в дзвінках. 6 мікрофонів з AI ANC відсікають частину фонового шуму, тож голос звучить виразно, якщо не зловити сильний вітер. Посадка ергономічна, тиск мінімальний, тому для тренувань і довгих поїздок вони підходять без дискомфорту. З мінусів: робота ANC помітно залежить від щільності посадки, а на максимальній гучності високі частоти інколи звучать різкувато. Але в цілому це сильний варіант для тих, кому потрібен сучасний звук і функціональне шумопоглинення без переплати. На шостому місці QCY Ally Buds Pro Plus – модель, яка закриває сегмент напіввкладишів із функціональним шумозаглушенням і підтримкою Hi-Res. Тут використана напіввідкрита посадка, тож вони не тиснуть і пасують тим, хто не любить гудкі внутрішньоканальні рішення. При цьому гібридний ANC працює доволі впевнено, а система адаптації автоматично підлаштовує шумопоглинання під оточення. Звук із LDAC справді чистіший, ніж на стандартних SBC чи AAC, краще опрацьовані високі частоти і помітніша деталізація середнього діапазону. За голос відповідають 6 мікрофонів, і в розмовах у приміщенні проблем майже немає. Автономність до 28 годин разом із кейсом, а IPX5 дозволяє брати їх на тренування чи пробіжки без страху за піт або краплі води. Мінуси прогнозовані: напіввкладишна посадка не дає глибокого басу та залежить від форми вуха, а ефективність ANC зменшується на вітрі. Рухаємось далі по рейтингу. П'яту позицію в нашому рейтингу займають Baseus Bowie MA10, TWS із дуже агресивним запасом автономності та робочим шумозаглушенням. Тут гібридний ANC до приблизно 48 дБ, тож у транспорті й офісі фоновий гул помітно притискається, але це не рівень топових флагманів. Плюс є окрема система приглушення шуму під час дзвінків, яка нормально витягує голос у місті. Bluetooth 5.3 та низька затримка роблять їх придатними навіть для ігор чи відео без відчутного ехо. Драйвери з подвійною діафрагмою дають щільний бас і виразні високі частоти. Звук більше про ефектність, ніж про студійну нейтральність. Головний аргумент – до 8 годин роботи від навушників і до 140 годин разом із кейсом. Але за це доводиться платити розміром. Футляр відчутно масивний, у кишені джинсів його вже помітно. Також через щільну посадку та IPX6 не всім зайде комфорт при дуже довгому носінні.
Четверта позиція в добірці Haylou Air Free – відкриті TWS, які кріпляться за вухо і залишають канал слуху відкритим. Це варіант для тих, кому важливо чути оточення. Усередині стоять 11-мм динамічник драйверів. Звук голосний, з акцентом на середніх і високих частотах. Бас є, але без глибокого вакуумного ефекту, як у внутрішньоканальних моделей. Кейс із прихованим дисплеєм показує заряд кожного навушника і самого кейса. Дрібниця, але в щоденному користуванні зручно. Bluetooth 5.4, фірмовий застосунок Haylou Sound з управлінням та пресетами еквалайзера. Є режим зниженої затримки, але для серйозного геймінгу модель усе ж не про це. Автономність тримається біля 5 годин від навушників і до 28 годин із кейсом. Заряджаються через USB-C. Формат кліпси спочатку здається незвичним, зате при тривалому носінні не втомлює. На третьому місці Soundcore Liberty 4 Pro – флагманські внутрішньоканальні TWS із подвійними драйверами та фокусом на Hi-Res звук. Коаксіальна схема з окремим NC-динаміком і твітером дає щільний бас, виразні середні і чисту верхівку, а LDAC розкриває деталі помітно краще за стандартні кодеки. Адаптивний ANC працює на основі даних із трьох мікрофонів та барометричного датчика, тож підлаштовується під шум транспорту, офісу чи вулиці. Плюс є прозорий режим та просторове 3D-озвучення з відстеженням поворотів голови. Футляр із дисплеєм показує заряд і дозволяє швидко перемикати режими. Підтримує як дротову, так і бездротову зарядку. Автономність сягає близько 10 годин без шумодава і до 40 з кейсом. П'ятихвилинна зарядка дає до 4 годин прослуховування. Є multipoint, зручне стискання ніжки замість випадкових тапів, фірмовий застосунок із гнучкими налаштуваннями і додаткові фішки на кшталт вимірювання пульсу. З мінусів – відносно великий кейс, який легко збирає подряпини, та шумозаглушення рівня дуже добре, але не еталонного класу. Срібло сьогодні бере Edifier W260NC, модель, яка певний час тримала перше місце завдяки поєднанню якості звуку, продуманого шумозаглушення та комфортної посадки. Це внутрішньоканальний TWS із гібридним ANC та шістьма мікрофонами, які помітно покращують голос у дзвінках і допомагають системі точніше відсікати навколишній шум. Посадка зручна, дизайн нагадує підхід AirPods Pro, але корпус і кейс мають приємну фактуру під штучну шкіру. Вони не ковзають і менше збирають подряпини. Bluetooth 5.3 стабільний, є multipoint, автопауза та ігровий режим із нижчою затримкою. Усе керування і тонкі налаштування доступні через застосунок Edifier Connect. Автономність у межах 8 годин без ANC і до 32 разом із кейсом, а швидке підзаряджання за 15 хвилин дає близько 2 годин роботи. Захист IP54 дозволяє використовувати їх у спортзалі чи на прогулянці без остраху за бризки. Екс-лідер тримається у верхівці завдяки збалансованому звучанню, продуманому шумодаву і хорошому ресурсу роботи. Саме це й забезпечило друге місце. Перше місце цього рейтингу бере Nothing Ear – найлогічніший баланс ціни та можливостей серед актуальних TWS 2024-2025 року. Це внутрішньоканальна модель з адаптивним ANC, який коректно підлаштовується під рівень шуму і не створює надмірного тиску. Усередині стоїть динамічний драйвер на 11 мм, і попри спрощену конструкцію порівняно зі старшою версією, звук залишається деталізованим: щільні низи, чисті високі і добре пророблена середина. LDAC дає відчутний приріст деталізації, а режим низької затримки підходить для мобільного геймінгу. Модель отримала multipoint, автопаузу, прозорий режим і повноцінну підтримку застосунку Nothing X з налаштуванням еквалайзера та функцією пошуку навушників. Є навіть інтеграція з ChatGPT: через жест викликається голосова взаємодія прямо зі смартфоном. Автономність тримається на рівні до 5,5 годин із ANC і до 10 без нього. Кейс розширюється до 24 та 42 годин відповідно. З мінусів: футляр частково прозорий, без захисту від вологи і без бездротової зарядки, але самі навушники мають IP54. Топове місце вони отримують завдяки звуку, функціональності та стабільності роботи, що в сумі перевищує більшість конкурентів у цій ціні.
У підсумку ця добірка показує, наскільки різним може бути сегмент TWS-навушників навіть у межах знижкового сезону. Тут є рішення для спорту, щоденного міського використання, роботи в офісі, подорожей або просто для тих, хто хоче максимальної автономності чи кращого шумозаглушення. Жодна позиція не є універсальною для всіх, кожна закриває свою задачу, і саме в цьому головна цінність рейтингу.
Зі знижками різниця між класами стала помітнішою, доступні моделі підтягнулися в якості, а середній сегмент отримав функції, які ще недавно були лише у флагманів. Якщо обираєте навушники під конкретний сценарій, орієнтуючись на реальні можливості, а не маркетингові обіцянки, то ця добірка дає зрозумілу структуру, від якої можна відштовхуватися. Головне – врахувати власний пріоритет – комфорт, шумодав, автономність чи звук. Правильний вибір завжди залежить від того, як і де навушники працюватимуть щодня.